Всіх вас вітаю, я на сьогодні багацько в нашому храмі. Маємо вже 23-ю неділю по зісланні Святого Духа. І ми чуємо ці чудові читання. В першому чули ми апостола Павла, котрий говорить, що Бог багатий милосердям, що Він передбачив для нас, щоб ми чинили добрі діла. А в Євангелії ми чуємо про одну таку зустріч незвичайну, яка стала визвольною для того чоловіка, який зустрів Ісуса, бо Ісус виходить якби за кордон, іде на ті території, котрі є поганськими, іде в Геразин околицю і там зустрічається з чоловіком, котрий має в собі легіон, який має в собі біля 6 тисяч демонів. Можемо собі уявити, який страх був в тій окрузі, бо взагалі побачити людину, котра є опанована бісом і робить такі речі, ми чуємо, що він робить. Що він робив? Трощив окови, демон гонив його, бігав, голий, жив у гробах. Ну, уявляєте собі? От ми тепер недавно мали день вшанування всіх наших померлих 1 числа і ходили сте по гробах, аби помолитися на могилах. Уявляєте собі, якийсь чоловік, котрий живе на могилі, десь там поміж гробами, голий, ходить, бігає. І це страшно. Страшно навіть побачити таку людину. І ось чому Ісус іде взагалі в ту околицю, в ті округи? На що йому то здалося? Бачите, Ісус виходить якби з тої зони комфорту, можемо так сказати, бо одна справа проповідувати, знаєте, як я тут в церкві, а інша справа сказати комусь про Ісуса Христа десь на вулиці, зовсім різні речі. Так, бо тут ви і так сидите, слухаєте, а на вулиці мені можуть сказати, та йди ти собі попику зі своїм Ісусом. Ні. І так само Ісус, Він виходить із того місцевості, де проживали віруючі, де проживали ті, котрі поклонялися правдивому Богу Ягве, Він йде в чужий край і там зустрічається з чоловіком, котрий є, можливо, найгірший з усіх, бо опанований кілька тисячами демонів. Для чого Ісус так робить? Ісус виходить в чужий край, аби кожна людина, а навіть та, котра опанована демонами, могла зустріти Ісуса. Ісус у сьогоднішньому Євангелії показує, що Він готовий йти навіть до того, котрий є так злий і так опанований дияволом, щоб кожен міг його зустріти. І то Євангеліє, котре вже писалося в часи, коли почали також погани приходити до церкви, бо не лише юдеї повірили в Ісуса Христа, але також інші, якби звучало дуже так близько, тому що мова йде про тих людей, котрі не належать до вибраного народу. І тут один із таких представників того народу, плюс має таку проблему, він є опанований дияволом. І цікава є та зустріч, бо іще Ісус лише вийшов з моря, лише вступив на землю, відразу зустрічає того чоловіка, ще йому не сказав ні слова, що відразу почалося?
Хто перший заговорив? Ну? Відразу чоловік, той демони в ньому кажуть, що тобі до нас, Сину Всевишнього, не муч мене. Видите, бреше. Ісус навіть його не чіпав. І завжди каже тобі, будеш з Ісусом, будеш страждати, будеш ся мучити, буде тобі тяжко, програєш все. Оце робить завжди диявол. І ще нічого не зробив, Ісус ще слова не відкрив, навіть рот не відкрив. Уже відразу демон каже, не муч мене. Але зверніть увагу, що робить той чоловік, котрого не могли вдержати оковами, котрий жив у гробах, котрого всі боялися, підозрюю, що так було, може і ні, побачимо на кінці Євангелія, чи боялися того біснуватого, чи Ісуса. На кінець, чоловік, який має в собі біля 6 тисяч демонів, стає біля Ісуса, як маленька дитина, і каже, благаю тебе, не муч мене. Про що це говорить? Один диявол, бо деколи змальовують, знаєте, так, боротьба між добром і злом. Так? От тепер цю війну теж називаємо так, боротьба між добром і злом. І так часом змальовують таких, ну, майже Ісуса, який з демоном так, знаєте, жмуть один одному руки, хто кого. Послухайте, зовсім виглядає все не так. 6 тисяч демонів перед Ісусом, одним Ісусом, без війська, без зброї, без кадила, без хреста чи якогось екзорцизму. Ісус ще слова не сказав відразу. Чому? Бо Ісус є сильніший за всіх демонів. Вони дуже добре знають, що Він може. Демони, ще Ісус не почав нічого робити, Він відразу починає нарабляти з чоловіком. Відразу той чоловік починає переживати, що зараз буде. І що робить Ісус? Питається, як тобі на ім'я, виганяє тих демонів у свиней, які для юдеїв не мали абсолютної цінності, бо вважалися тваринами нечистими. Для нас має цінність, правда, ми знаємо, скільки коштує сало, але для юдея свиня – це саме хуже, що може бути. Нечиста тварина, взагалі, по закону Мойсея, то взагалі то не можна було їсти свиняче м'ясо. І тому Ісус дозволяє тим бісам, аби вони увійшли у свиней. А тепер собі уявіть, наскільки має бути поганим, паскудним місце пекло, безодня, що демони просять Ісуса, навіть моляться, бо вони сьогодні, демони сьогодні перед Ісусом моляться, зверніть увагу. Благаю тебе. Уявляєте собі? Навіть демони моляться. Так що, якщо хтось молиться, це ще не значить, що він відразу належить до Христа. Бо демони теж моляться. Кажуть, благаю тебе, не муч мене, дай краще, щоб ми війшли у свиней. Уявляєте, що ад, то пекло, де безодня, де місце, власне, для тих демонів, і всіх, хто служать їм, Так страшне і так погане, що вони його благають: ліпше в свиней. Ліпше в нечисту тварину війдемо, але не вертай нас туди опять. Не вертай нас назад. Ісус каже: добре. І ми бачимо, що робить демон. І як робив демон зі чоловіком, що робив з ним? Чоловік втратив гідність. Кожна людина, котра пов'язує своє життя з дияволом і з сатаною, завжди втратить гідність. Він ходив голий. Він ходив голий. Він не був соціалізований, був поза суспільством, бо і не міг бути, бо поводився неналежно, виглядав неналежно, але він не комунікував ні з ким. Це те, що робить завжди демон з людиною. Що він робить? Щоби був сам по собі. Щоби ти ні з ким ніч діла не мав. Щоби тобі ніхто слова не міг сказати. Ти маєшся відгородити від усіх. Бо ти май знаєш ліпше. Є? І таке повне відсторонення від суспільства. Повне. Чоловік, який пустив через якийсь, не знаю, що він зробив, що демони війшли в його серце, війшли в його життя, але як наслідок він не живе з людьми. Як наслідок він не має спільноти. Він не має комунікацій. В нього немає ні з ким діалогу. Він живе сам, бігає, трощить. І це те, що хоче зробити диявол з кожною людиною. Знищити, щоби себе довів, якщо можна, до самогубства. А якщо ні, то зробив усе, щоб знищив своє життя. І робить, як я вже минулого разу вам говорив трошки про це, робить дуже хорошу рекламу. Так? Демон дуже добрий рекламщик, робить рекламу пекла, точніше не пекла, а дороги до пекла, і пропонує різні речі, алкоголь, наркотики і так далі, аби знищити, аби людина дійшла до такого стану, аби себе самознищила. Чому? Бо він ненавидить. І ми видимо теж, що з свинями, навіть тих свиней бідненьких, що з ними зробив демон? Поскидали, всі поскакали з кручі. Якщо не можна людину, то бодай тварину. Це єдине, що хоче демон зробити. І що робить Ісус? Він приходить, аби кожен, навіть самий злий, міг його зустріти. Зустріч з Ісусом завжди стає визвольною, бо Ісус, коли приходить, демони тікають. Ісус приходить, аби визволяти, аби спасати. І на кінець ми чуємо, що Ісус є так сильний, що 6000 демонів перед Ним дрижать, трясуться і бояться, просять, благають, умоляють, що не муч нас. А люди є ті, котрі кажуть Ісусові до побачення. І перед людиною Ісус є слабкий. Ісус є неймовірно сильний перед демонами, над котрими має владу.
А проти волі людини Ісус є слабким. Слабким то значить, що Він не порушує кордони свобідної волі ніколи. Демон так. Що зробив з чоловіка? Поневолив його. Чоловік був невільний, не міг ся соціалізувати, не міг нормально жити. І що зробив Ісус? Повернув його до життя. Це є, власне, то, що хоче Ісус зробити з кожним із нас. Постійно вертати нас до життя. Бо ми теж приходимо часом, ну, дозволю собі так сказати, з демонами. Бо в кожного є свої. І Ісус, коли приходить в наше життя, то приходить для того, аби ми могли зустріти Його і могли ся визволити. Аби кожен, навіть самий хужий, самий злий, міг зустріти Його і отримати життя, отримати спасіння. І коли люди кажуть Ісусові: «Іди геть з наших околиць». <laughs> Мені так подобаються ті переклади наші, такі толеранізовані, такі, знаєте, попросили його піти геть, іди геть звідси, просто, пішов вон. Пішов вон. І так ми теж кажемо Ісусові, коли кажемо: «Я ліпше знаю, як мені жити. Я ліпше знаю, що мені робити з моїм життям. Чи мені пити, чи мені курити, чи мені ся матюкати. Я сам собі Бог. І ти з мого життя йди вон». А потім приходимо в неділю, кажемо: «Господи, помилуй, Господи, помилуй». А протягом тижня: «Ісусе, увидимося в недільку потом. Потом ся прийду тобі помолити. А за тиждень я буду робити то, що я хочу». Робимо так само. А Христос постійно приходить до нас, якби принижуючи себе, бо для нього це принизливо завжди приходити до поганського краю, а тими поганими сьогодні є ми. Ісус приходить постійно, аби кожен міг його зустріти, аби ти сьогодні міг його зустріти. І що наказує Ісус, дуже цікаво, тому чоловіку, який був біснуватий, він каже йому, бо він просто єдиний, котрий з того народу хотів бути з Ісусом, він бажав бути з Ісусом. Ісус йому каже: «Ні, ні, вертайся додому і розкажи, що Бог зробив тобі. То стань моїм свідком». І це то, до чого покликані ми кожної неділі. Ми приходимо в храм, приходимо на те, щоб почути, що нам хоче Ісус сказати. А Ісус нам завжди каже добру новину, завжди нам каже, що любить нас, так як нам перше читання про то сьогодні говорить. Завжди нам приходить і ще навіть, може, слова не скаже, а вже нами починає, так як тим чоловіком. І Ісус, зверніть увагу, тому чоловікові не сказав жодного поганого слова. Нормально чоловік, якщо би ся зустрів з таким чоловіком, та казав би: «Ну, та успокойся вже, ні? Ну, та доки будеш бігати? Та сядь собі, удінься, стань нормальним, будь нормальним». Ісус знає, що це неможливо. Скажи мертвому, що будь нормальним, виглядай нормально, май чуть-чуть почервоній тут, бо не хватає тобі червоної трошки краски на лицьові. Ну як може мертвий почервоніти? Хіба його накрасити?
І це то саме, як ми часом вимагаємо з інших людей, аби були нормальні. Стань нормальним, перестань пити, будь так, як всі люди. Ну це неможливо, бо людина не вільна. Це так, як мертвому сказати, що слухай, жий. Ну, попробуйте сказати мертвому жий. Неможливо. Бо людина мертва. І тому Ісус не каже жодного дурного слова, як часом говоримо ми. Будь нормальним, вернися до нормального життя. Це непосильно. Є такі справи, любі мої, є такі залежності, є такі гріхи, з яких самому викарабкатися неможливо. Є мало наших зусиль. Є мало лише одного бажання мого. Є ще необхідна зустріч з тим, котрий має владу над тисячами, над легіонами. Є зустріч з ним. Та зустріч завжди визволяюча. І тої зустрічі завжди прагне з нами Христос. Кожної неділі. Він кожної неділі приходить до нас в цій літургії, аби нас зустріти, аби сказати, ти моя дитина, ти не належиш більше дияволу. Те, що нам сьогодні Павло каже, щоб ми більше не належали злу, але Він приготував нас, переніс нас у царство своє, приготував нас для нас добрі діла, котрі ми маємо чинити. І сьогодні Ісус так само приходить, аби нас зустріти, аби сказати тобі, що ти моя дитина, ти не належиш злу. І ми дуже в схожій ситуації, тому що ми, так як ситуація, в якій жив той чоловік, була ситуація смерті, бо він жив у гробах, майже був живим мерцем, фактично. Був живий мрець. І то, що ми сьогодні проживаємо, це смерть. Ми чуємо про смерть наших багатьох військових, ми кожного дня чуємо про стільки загинуло, стільки загинуло, і то ми лише трохи чуємо із правди. І кожного дня стикаємося з тим. Ми живемо фактично таким життям, подібним, як той чоловік, котрий постійно жив у гробах і бачив, нікого не бачив, лише мертвих, поки не зустрів Ісуса, котрий є життям. Тому то сьогодні в цій ситуації, в якій ми є, так важливо, аби ми зустрілися з життям, аби ми, крім смерті, яку бачимо, яка є страшною, аби ми також побачили життя, аби ми побачили того, котрий є з нами в цій ситуації. Того, котрий приходить, аби зустріти кожного, і того, хто плаче, і того, кому байдуже, і того, котрий опанований дияволом і робить страшні речі. Кожного. І хоче, аби та зустріч стала визвольною. Не приходить, аби повчати. Зверніть увагу, Ісус не читає моралів жодного разу. Не каже, такі сте, сякі сте, ви погані, ви недобрі люди, ви маєтеся покаятися, навернути. Жодного слова не каже. Натомість люди йому сказали много. Іди геть з наших околиць. І ми приходимо, молимося, просимо, сьогодні скажемо багато разів: Господи, помилуй, Господи, помилуй, за то, за то, за то. А Ісус не каже нічого. Чому? Бо любить. Чому? Бо приймає кожного.
Тому ми сьогодні запрошені самим Ісусом, так як і той чоловік невідомий, який мав у собі легіон, аби зробити так само, як на кінець зробив він. Іди додому і розкажи все те, що Бог зробив тобі. Іди додому і розкажи все те, що пережив ти тут на цій літургії. Іди додому і розкажи те, що Ісус сказав тобі сьогодні. Ми до цього кожен покликані. Вернися до свого дому і розкажи все те, що Бог зробив тобі. Нехай Господь поможе нам, щоб ми в цій ситуації смерті, аби ми не втрачали життя, не втрачали надію, аби ми також побачили і зустріли життя, котре є в Бозі завжди, навіть по смерті. І аби ми справді свідчили про те життя, з яким зустрічаємося, яке черпаємо тут, в Божественній літургії, приймаючи пречисте тіло і чесну кров Господа нашого Ісуса. Нехай Господь дасть нам відвагу також, аби ми могли свідчити про Нього, про те, що Він робить у нашому житті, у своїх домівках, на своєму місці, там, де ми є, на своєму місці праці, для своїх рідних, аби ми могли сказати, що я зустрів Ісуса, або Він сказав мені це, або Він зробив в моєму житті це. Я бажаю нам, щоб ми це побачили, що Він робить у нашому житті, що Він діє. Відкриймо наші очі, не біймося, як ті гадаринці чи геразинці тої околиці, які боялися і зі страху Ісуса прогнали. Не біймося відкрити своє серце для Нього, не біймося відкрити очі і побачити, що насправді в цій ситуації смерті, так як в тій ситуації смерті того чоловіка, так в нашій ситуації смерті Ісус є тут присутній. І приходить не для того, аби нас насварити за те, що ми маємо емоції, за те, що ми ся злимо, за те, що нас опановує злість через ці всі втрати і жертви і так далі. Але приходить, аби ми могли кожен його зустріти, аби кожен міг зустрітися з життям, аби міг визволитися із смерті. І Христос то хоче з нами робити. І це є Пасха, власне. І це є Пасха, і кожна неділя є Пасхою. І, власне, ця неділя також є Пасхою, бо Христос приходить, аби тебе вирвати з смерті, з тої смерті, з того униння, пригнічення, страху, смутку, і привести тебе до життя, наповнити тебе життям. І нехай так буде, щоб ми кожної літургії і кожної неділі, коли приходимо на зустріч із Ним, аби ми визволені були від смерті до життя.